Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас банановий пиріг із чорницею. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У посуді з'єднуємо заздалегідь просіяне борошно, соду, розпушувач, сіль, цукор і все змішуємо. Два банани розминаємо за допомогою виделки. До сухих складових додаємо молоко, у мене вівсяне молоко, але можна взяти звичайне молоко. Розтоплене вершкове масло, його можна замінити на кокосове масло. Розім'яті банани та все добре змішуємо. Наприкінці додаємо чорниці та перемішуємо. Дно форми застилаємо пергаментом, змащуємо вершковим маслом і обсипаємо борошном. Переливаємо тісто у підготовлену форму.
Розрівнюємо. Третій банан та трохи чорниці використовуємо для прикраси. Нарізаємо банан на кружечки та викладаємо зверху. Також зверху викладаємо чорницю. Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Коли пиріг готовий, залишаємо його у формі на десять-п'ятнадцять хвилин і потім звільняємо від форми, даємо повністю охолонути. За бажанням пиріг зверху можна присипати цукровою пудрою. Давайте разом розріжемо пиріг і подивимося, який він у нас вийшов. Пиріг виходить дуже ароматний, пишний, вологий і, звичайно ж, дуже смачний. Обов'язково приготуйте такий пиріг, і ви готуватиме його ще не один раз. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!